Як українське козацтво прославилося у битвах та походах. Малозаселені степи, що сягали від Чорного та Азовського морів до середнього Подніпров'я, мають історичну назву Дике поле. З давніх часів тут жили поряд українці і татари. Джерела свідчать, що вони не тільки воювали, але і торгували. Об'єднувалися для спільних походів проти ворогів, і, власне, тоді українська мова збагачується словами татарського походження, наприклад, шабля, барабан, табір, майдан. У 15 столітті на землях Північного Причорномор'я та Криму татари створили власну державу – Кримське ханство. З того часу почались спустошливі набіги татар на українські землі. Захист від них взяли на себе козаки. Старезні дубові гаї в гирлах дніпровських допливів, незаймані бджолині рої, розмірні запаси риби й дичини, дика, також розкішна краса витворювалися з цих міст і казалися райським оазисом. Оазис – це такий красивий острів в пустелі, але ж він повністю був зелений і добрий. Її створив Бог для сміливців, які зможуть дістатися сюди, подолавши степ і пороги. Такі легенди ходили про Запорізьку Січ. Саме з цим закутком обітованої землі висунулися вглиб поля, пов'язані утвердження козаків на історичній арені. Чоловіки, які оселялися на порубіжжі зі степом, ставали воїнами, захисниками окраїнних земель від завойовників. Їх називали козаками. Слово «козак» присутнє в різних мовах і, звичайно, означає вільна озброєна людина. Крім військової справи, козаки займалися мисливством, рибальством, хліборобством, вправно їздили верхи та ходили на човнах. Човни називалися чайками. Бачимо якраз, де саме знаходилися козаки, та бачимо державу війська Запорізького за гетьмана Богдана Хмельницького. Для відсічі ворога козаки збиралися у ватаги за порогами Дніпра на Запоріжжі, тому їх і називають запорожцями. Тут вони зводили козацькі фортеці січі, які називалися укріплення. Обведені ці укріплення були високими валами, на яких ставили гармати. Всередині січі була церква, господарські будівлі та житлові приміщення, курені. Центр суспільного життя Запорізької січі – це площа біля церкви. Тут збирали козацькі ради. А за валами був базар, де козаки і купці торгували різними товарами.
За переказами, першу Запорозьку Січ збудував князь Дмитро Вишневецький у 1550-х роках на острові Мала Хортиця. Історія Січей налічує майже 2,5 століття. І якраз ось тут ми можемо побачити Запорозьку Січ у національному заповіднику Хортиця. Козаки мужньо і хоробро відстоювали з Туреччиною, тоді Османська імперія, і з Кримським ханством та Польщею військове мистецтво козаків вражало всю Європу, і чимало правителів запрошували запорожців до свого війська. Особливу славу козацьке військо здобуло за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, досвідчений воїн, очільник козаків, Сагайдачний став захисником православної віри та церкви. Він був відомий доброчинними справами, жалував кошти на школи, лікарні, притулки, допомагав православним братствам. Найбільше успіхів та слави здобуло козацтво за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Сміливість, відвага, видатні здібності висунули його на гетьмана. Сагайдачний провів ґрунтовну реформу козацтва, перетворивши окремі ватаги на регулярне військо з чіткою дисципліною. У XVII столітті зросли утиски українського населення з боку Речі Посполитої, до складу якого входила тоді більша частина українських земель. Православні церкви і школи закривали, українців усували від участі в управлінні своїми територіями. Селян змушували важко працювати на панів. Чимало селян і містян вирушали за дніпровські пороги або стати вільними козаками. Одним із лідерів таких козаків став Богдан Хмельницький. Він здобув гарну освіту, разом з батьком брав участь у військових походах, пережив турецький полон. У 1648-1657 роках він очолив національно-визвольну війну проти Польщі. І на звільнених під час війни землях постала українська держава, яка називалася Військо Запорізьке або Гетьманщина, що мала власні кордони, столицю та органи влади. Довгий час столицею війська Запорізького було місто Чигирин. У козацькій державі селяни стали вільними. Зміцнилося становище православної церкви та козацтво. Про військо Запорізьке було відомо у багатьох країнах Європи. Ось так якраз вшановують пам'ять про козаків. І, наприклад, можна класифікувати наведені джерела, скориставшись наведеними джерелами, розказати про історію козацтва і чи чули ви ще яку інформацію про козацтво.